За добу до центрального матчу туру між кіровоградською «Зіркою» та ПФК «Олександрія» стадіон відпочиває. Але вже завтра на цьому смарагдовому газоні відбудеться надзвичайна боротьба між цими суперниками. За домовленістю клубів, матч Кіровограду переноситься в Олександрію через реконструкцію стадіону «Зірка». Футболісти обох команд провели передматчеве тренування і дуже відповідально готуються до принципового двобою. Хоча в цьому дербі кіровоградці є номінальними господарями поля, але ПФК «Олександрія» на стадіоні рідного міста і перед своїми вболівальниками буде намагатися показати найкращу гру та отримати перемогу. Напередодні двобою між командами тренер кіровоградської «Зірки» Анатолій Бузник святкував свій день народження. І, напевно, перемога його команди була б найбільшим подарунком. Але все буде відомо завтра.
Сам матч, як і очікувалось, був досить напруженим. В першому таймі більше небезпечних моментів мали олександрійці, та реалізувати їх в голи так і не вдалося. Кіровоградці, в свою чергу, намагалися діяти на контратаках. Але протягом перших 45 хвилин глядачі голів так і не побачили. В другому таймі гра вирівнялась і небезпечні моменти стали виникати біля обох воріт. В середині другого тайму голкіпер ПФК «Олександрія» Руслан Зарубін ціною травми ліквідував загрозу біля своїх воріт, але вже на поле не зміг повернутися. Після матчу лікарі констатували у гравця струс мозку. На його місце вийшов грати вихованець олександрійського футболу Дмитро Рудик, якому не вдалося зберегти свої ворота сухими. На 85-й хвилині після розіграшу штрафного Олексій Чичиков відкрив рахунок. Олександрійці ж змогли відігратися вже на останній, шостій компенсованій хвилині матчу. Після помилки голкіпера «Зірки» олександрієць Артем Черній забив свій дебютний гол у складі жовто-чорних та приніс нічию для своєї команди. На післяматчевій прес-конференції тренери обох команд прокоментували гру своїх підопічних так.
Ну, я думаю, що гра всім сподобалась, тому що була напруга до останньої хвилини матчу. І, звичайно, я такої кінцівки не чекав, я маю на увазі два вилучення. Це дійсно десь додало нам сили і впевненості те, що ми можемо зрівняти рахунок, тому що ми вже практично всі побігли в атаку і забили нарешті довгоочікуваний гол в домашніх стінах. Ну, вірніше, ми грали в гостях, але в домашніх стінах. Ну, а грою я задоволений. Задоволений першим таймом, тому що ми перегравали, я вважаю, суперника. Більше створили таких напівгольових моментів, більше остроти було, більше агресивності, більше боротьби ми вигравали. І в перерві я сказав хлопцям, треба раціонально використовувати свої сили, тому що ми мали важкий переїзд з Тернополя і на день, скажімо так, менше вихідного.
Ну, то, что касается игры, мы и были уверены, что игра будет такая достаточно тяжелая, со множеством количества единоборств. Команда Александрии очень неуступчивая, очень опытная, есть лидеры у команды, и все получилось достаточно эмоционально и, будем говорить так, не по нашему сценарию, особенно концовка игры, но тем не менее мы надеялись, что у нас созидательные действия в атаке все-таки будут более слаженными и совершенными, чем то, что было, особенно в первом тайме. Да и во втором тоже у нас получилось ряд, только несколько атак, которые можно назвать созидательными действиями. А так, в основном и с нашей, и с их стороны были единоборства, борьба и оборона своих ворот. К сожалению, в конце мы не смогли сохранить холодную голову. Даже опытные игроки допустили ряд оплошностей, в том числе и на последнем рубеже, и получили то, что получили. Поэтому я считаю, что, наверное, мы не наработали на победу, и в этом есть, конечно, и львиная доля моих ошибок.